Друзі, всіх вітаємо на каналі автомобільному нашому «Жмем руку». Значить, у нас сьогодні лє дощ майже весь день, тільки зранку не було трохи. Але я щось сидів тут на ринку і ждав дуже довго, і на телефоні трошки, і вирішив все-таки зняти. Сьогодні п'ятниця, ви ж прийдете перед вихідними, хочете щось подивитися, да? Тому всім вітання, всій нашій Україні, всім нашим підписникам і гостям каналу. Вітаю вас, будьте крепкі і здорові, гарних вихідних. Хай дощ на нас не впливає. Я вирішив під дощ все-таки зняти декілька машинок. Можливо, 15-20 хвилин, як в мене вийде. Бо дощ не перестає, я чекав, сидів 2 години. І покажу все-таки деякі варіанти я побачив цікаві, бо я так трошки пройшовся, трошки проїхався по клітці між рядами автомобілів. Також щиро всім дякую. Я вчора запитався, в кого яке є авто і яке він хоче придбати, або чому не хоче придбати і на своєму їздити, наприклад, ну, що подобається, наприклад, модель, рік, двигун. І багато коментарів було. Дякую вам щиро за ці коментарі. Зараз не буду багато коментувати, бо йде дощ. Ще що хотів сказати, згадати. Вчора в нас була в гостях, ми пили чай, ви бачили в вчорашньому огляді. Якщо подивіться, хто не дивився, Олена і Андрій, вони приїхали там з Київської області. Я вам тако скажу, вони купили автомобіль недоготовлений, тільки похімчищений. Треба робити поліровку автомобіля, мити диски, обслуговувати його, міняти ГРМ, масло, фільтра, можливо, колодки замінити, щось подивитися по підвісці. Але вони задоволені. Він мені подзвонив ввечері і каже: вибач, я так сильно з тобою торгувався. Дякую, комфортне, класне авто, проїхали 500 кілометрів, все добре. Я то переживав, воно з автовоза, чи воно доїде, чи не вилізе якісь косяки, все вийшло класно. Також Олена написала дуже великий гарний коментар. Дякую вам, Олено. І Андрій, хай вам авто служить, хай вийде його обслужити, і ви будете задоволені. І хочу сказати одну таку фразу дня. Чим люди простіше відносяться до життя, тим їм в житті легше, їм, як то кажуть, життя і Бог допомагає. Тому, друзі, це все металолом, менше звертайте на це увагу. Йдемо вперед, працюємо, машини є, були і будуть. Попростіше відноситься, хто легко купляє, легко їздить. Так само легко купляє, легко продає. Друзі, подивіться тут трошки, зробіть собі чайок, зігрійтеся, напишіть мені багато коментарів, лайків, відгуків, підписуйтесь, дякую вам. Мені дуже приємно, що ви слідкуєте за мною. Дивіться, яка класна осінь. І почну з цього колеоса, бо паркетники люди люблять. Значить, знімати я не буду салон, бо машини мокрі. Буду просто коментувати. І трошки переживаю за свою апаратуру. Телефон і Скажімо так, мікрофончики DJI-івські, які вам приносять хороший звук в вашу хату, скажімо так. Значить, 2012 року 2.0 дизель Колеос, 178 заявленого пробігу, 12350. Салон шкіряний, ну нереально зараз його зняти, на автоматичній коробці передач. Багато хто шукає різні паркетники, тут є задні парктроники, форкоп, легкосплавні диски. Також я думаю, що він на повному приводі. Скажу так, 2.0 хороший тут, так, повний привід. Двигун 110 кВт дизельний, і також тут проста гідротрансформаторна, скажімо так, автоматична коробка передач, шестиступенева. Авто, ну, непогане, досить комфортне, шумоізоляція непогана. Якщо на вигляд воно вам підходить, бо багато кому не подобається на вигляд, то, наприклад, якщо ви вибираєте Кашкай чи Колеос, ну, то тобто Колеос нічим не гірший за Кашкай, це точно. Тобто, але кожному своє. Також Кенго, багато людей люблять ці автомобілі для роботи, для сім'ї. Подивимося, але будемо дивитися так при трошки прискореному темпі. Рено Кенго 1,6 бензин, 78 кВт, кондиціонер є, 2008 року, 6950. Далі. Значить, комплектація Bose, Сценік. Сценіки також вони багато, от навіть писали, що хочуть на Сценік або на Меган поміняти свій автомобіль. Босешні диски. Біленький 10300, 13 рік, Grand Scenic на Bose 1,5, 254 заявленого пробігу. І це Grand Scenic із 7 місць, друзі. Ну, можливо, комусь знадобиться. Кенго от таке. Так, іду прошу телефон, продовжимо. Все-таки це погода не для зйомок, але я трохи впертий. Я також закину відгуки там двох наших підписників в кінці цього короткого відео. Я вчора закидав, але хто захоче ще подивитися. Можливо, хтось не бачив вчора. Значить, такий класний Меган, третій, рестайловий, який йде з 14 по 16 рік. Він 2015 року, 1,5 дизель. На limited комплектації. Шоколадний, класний дуже колір. Значить, автомобіль, там все одно не буде видно, я буду говорити. 2015 року, 1,5 дизель, 252 заявленого пробігу, 9500. Limited комплектація. Ну, звичайний салон, але є навігація, тканинний салон, шкіряне мультикермо, шестиступка, кліма, всесезонна гума, отакі, значить, диски, бачите на ньому які. Такий автомобільчик. Візуально він дуже класний, реально хороший дуже. Ну, значить, якщо якість буде погана, бачите, дощ реально іде, калюжі.
Чекав я 2 години, щоб зняти. І я просто, коли я щось хочу робити, мене це дуже гнітить, що я не можу зняти. Сьогодні ж п'ятниця, ну але якось так. Так, є меганчик, можливо, комусь знадобиться. Також подивимося ще один сценік в дуже гарному кольорі. Гранітний колір, мокрий асфальт, то як говорить. Подивимося його. Значить, він 2012 року. Сценік 1,5, дизель, 196 заявленого пробігу, 10 300 його вартість. До речі, в ньому так як бусешний салон, тканина шкірою. Ну, більш детально треба дивитися. Така пропозиція. Гольфік 5, на гарних дисках, гарному кольорі, на шкіряному салоні, 1,4 і на DSG, думаю, що DQ200. Але треба дивитися. В залежності, ще який двигун, скільки кіловат, 1,4, 194 заявленого пробігу, 7700, 2008 рік. Салончик реально гарний, тут мультикермо, кліма, підігріви. Досить гарний салон. Шкіряний. Пасує для цього автомобіля. І хетчбек. Хетчбек. Задні партроники присутні. І, напевне, 118 кВт двигун. Можливо, 90, я не знаю точно. Також таке нове поступлення, хто шукає на автоматі в хетчбеці. Шкода Фабія. Комплектації ВРС. На гарних дисках. В чорному кольорі ВРС. 2011 рік. 1,4 двигун на DQ200 семиступеневі DSG, 8700 вартість. Заявлений пробіг, зараз скажу, 199. Тут чорний потолок, гарні ВРС-шні ковші сидіння, клімат-контроль, комплектація класна, задні партроники. Машинка така, як треба. Також тут білий дах і корпус дзеркал теж білий. Така машинка. Салончика зараз показати вам буде дуже трудно. Ну, от приблизно такий салончик. Машинка варта уваги. Якщо треба, можна її перевірити для вас.
Цікава. І також порівняємо, от скільки вартує на механіці Шкода Фабія, але в універсалі. Ми тільки дивились ВРС, зовсім інша комплектація, інша машина. Там 11 рік, тут 9 рік. Якщо вам треба просту на механіці Фабію, 5800, 9 рік, 1,4 звичайний тут двигун, я думаю, 273 заявленого пробігу. Тобто це проста собі Фабія. Зовсім проста. В салоні, ну, на легкосплавних дисках, бо там і чорний потолок і так далі, але вартість набагато більше, менша тут, значить, на механічній коробці передач. Це класне авто, можна його розглядати. Ну, взагалі Фабія друга, але треба дивитися. Значить, Меган недорогу ціну, я його ще раніше побачив, задні є партроники, бачу, в хетчбеці, третій Меган. Значить, він на механічній коробці передач, трудно щось там в салоні зняти. 10 рік, 1,6 бензин звичайний атмосферний, але мені тут ціна, наприклад, подобається. Треба дивитися його стан, він на простих металевих дисках, ковпаках пластмасових. Вартість 6650, пробіг пише, що 100% рідний, 228 пробіг, 1,6 бензин. Тобто цікавий варіант. Надіюся, не даремно мокну, це комусь знадобиться. Так, і ще один Меган третій в хетчбеці, подивимося і закінчимо зараз Volvo V60. І, ну, так не виходить дощ і не так вже й темно, як від дощу. 1,5 дизель, 10 рік, 236 заявленого пробігу, 6700. Також адекватна, як для Мегана, ціна, до речі. Це якісь меганчики в адекватну ціну, в хетчбеці. Значить, це Passat B7. Ми йшли до Volvo, але в седані. Можливо, когось цікаво. Дуже класний він. Шкіра Алькантара на класній комплектації. 12 рік, 11 буде на обліку. 1,8 на автоматі. 214 пробігу, 11900. Хто любить в седані, можна все-таки розглядати. Дуже класна комплектація в ньому. Також седан, їх мало є. Ось такий автомобільчик. Так, і Volvo V60. Воно на механіці, 1,6 дизель, але можливо хтось шукає. Колір це і не білий, і не сірий. Ну, я не знаю, такий він цікавий. Грунтовка світла. Шкіряний салончик, механіка.
Ми на ньому закінчимо, бо дощ, напевне, так за кадром не видно, але дощ так періщить. Серйозно. Серйозно, дощик йде, а ми скердуємо. Значить, тут так, Volvo 11 рік, 1,6 дизель, 84 кВт, 211 заявленого пробігу, свіжопригнана з Бельгії, ксенон, парктроніки, клімат, шкіра, пам'ять сидінь, 11 299 і номер телефона навіть ви бачите. Така пропозиція. Так. Друзі, добрий день. Значить, ми сьогодні на Луцькому авторинку, четвер. П'ємо чайок. Чайок такий фірменний у нас тут робить Оксана. Малина, м'ята і лимон. Дуже класний чай. І сьогодні зустрілися з підписниками. Ми зустрілися, і я також пригостив їх чайком. Всім вітання.
Добрий день. Ми сьогодні так класно зустрілися з паном Сергієм, впізнали його за голосом.
Я ззаду прийшов, говорю.
І, здається, ми купуємо зараз машину в нього. <laughs>
Так, я вибачаюсь, як вас звати, бо я не А Олена
Олена.
Андрій.
і Андрій. Значить, це наші підписники. Вони дивилися іншу машину, дивились Ford. Я підійшов ззаду, говорю, а Олена каже, знайомий голос, пізнаємо. Я ж здивувався, кажу, вроді би я вас не знаю. Ну, вийшло, що підписники.
Да. І звідки?
Да.
Да.
І напевне, як ви кажете, походу ви купляєте Мегана, да?
Да.
Меган третій, бензиновий, 10 рік, але не готовий, тільки похімчищений. Значить, Валера, да? Той, Боже, я плутаю імена.
Несподівано для нас.
Рекомендуємо цю людину, вона, ну, дуже добра в цьому плані, подобрала машину, дуже добра машина. Ну, але це я вже сам дороблю, бо я цим займаюся.
Андрій займається машинами, ну як, роботами біля машин, малярними справами, да?
Да.
Плюс поліровка, якраз тут треба і попрацювати. Поліровка, і навіть ви робите цю, наносите кераміку, да?
Кераміка.
Ну.
Буде гарна, я вам фотку скину, яка вона стане.
Да, як ви її зробите, бо також вона не готова, диски треба помити, також мотор треба обслужити, фари сполірувати треба. Ну, такі машини приїжджають. О.
Дивіться, як було, і побачите, як буде.
Да, Вовка зараз обійде по кругу, і потім ви скинете нам відео, як зробите, і гарненько таку само знімете на пару хвилин, розкажете, да, обслужите.
Та вже після. До речі, дуже гарний чай.
Так?
Дуже-дуже смачний.
То я не даремно його хвалю, то зараз скажете ще цей.
Неперевершений вообще.
Так, Вова, ще зніми нас на пару хвилин. Пані Олена каже, що чайок, що не даремно я хвалив чайок, да?
Вообще суперовий. І ще й так доречно, зараз дуже холодно, зараз дуже зігріває.
Приїжджайте, покупайте у Сергія, рекомендую.
Оця покупка.
<laughs> Ну, поки ми ждали довго, Вова поки приїхав, бо машина була не на ринку, то я чекали ми чай, пригостив я чай, дуже хотів, хоча вже треба їхати робити документи. Ну, якось так. І зробили ми ціну для людей. Тобто, ну, ми ж згодились на ціну, яку ви схотіли. Да? Так що, друзі, хто хоче купляти не готові машини, ми домовимося, буде ціна вигідна. Тобто, це, ну, якби отак працюємо. Так що хай вам все вийде.
Дякую.
Щоб ви гарно підготовили автомобільчик, обслужили, були ним задоволені, хай він вам служить.
Дякую дуже.
О. Так що гарних доріг і всього доброго, дійсно.
І вам удачі.
Вам гарних клієнтів, да.
Да.
<laughs>
Всім підписникам привіт.
Давайте сюди стаканчик, я зараз там занесу в мусор.
Друзі, вітаємо всіх. Олександр.
Вітаю.
Олександр до мене подзвонив десь приблизно 2 чи 3 тижні назад, так? Ну, захотів таку машинку Ліф на повній комплектації, більш для дружини їздити. Ну, ми якби електрикою не займаємося, потім ще скажу, хто нам допоміг це зробити. О, але підключили ще хлопця, який більш електриці професійний і займається електрикою. І якось так з цими силами разом, як то кажуть, знайшли машину. Олександр, скажіть, як ваші враження, що ви скажете?
Ну, дуже гарно, дуже подобається авто. Хлопці швидко, оперативно знайшли авто. Я думав, що Сергій мені взагалі відкаже в пропозиції, тому що він не займається електричками. Але в нього оказався хороший товариш, який давно вже займається електричками. І вони разом спільними зусиллями взяли і підібрали мені дуже хорошу машину, авто. Дуже класно. Я за що я їм дуже вдячний, дуже хороші спеціалісти своєї справи. Звертайтеся до них. Взагалі, машина огонь.
Ну, получилося минулого тижня трошки не було варіантів, так? Ми почали тільки коли десь четвер чи середу, да? Шукати минулого тижня.
Да. Четвер, мабуть, то, да?
Сьогодні у нас середа, виходить, за тиждень.
За тиждень знайшли машину.
Трошки Саша зразу відчаявся, ще в неділю мені дзвонив. Але так вийшло, Діма знайшов от машинку і вчора зробили сертифікат, договір, Саша приїхав, забирає. І, ну, бажаємо, щоб дружині сподобалось. Тут білий перламутр, я думаю, вона його полюбить, бо дружина хотіла інший колір, але, <coughs> друзі, не весь час <coughs> виходить, вибачаюся, вибирати і колір, і все. Тут пробігу 60 тисяч, в рідній фарбі, 17 рік і 30-ка батарея, так? І 11 палок, да, як там кажуть. Ну, тому
Без
804 сохи. А зараз, Діма, ти ще скажеш пару слів.
Без підкрасів.
Без підкрасів машинка, 17 рік, тому я думаю, і білий перламутр класний. То хай вона вам сподобається для сім'ї, для дружини, для вас служить, і ви будете задоволені. Як то кажуть, щасливих доріг.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую.
Дружині вітання. Друзі, ще декілька слів. Значить, до мене неодноразово звертались за електрикою, але я сказав, ну просто я в електриці ніколи з нею не мав справи, ніколи не їздив. Але так як зараз електрика популярна, і ми зробили такий тестовий підбір, все сподобалось от людям. Значить, є от такий товариш Діма у мене, він же, Дім, зараз скажеш пару слів, він же не одну, ну, займається електрикою, розбирається в цьому, має обладнання. Скажи пару слів.
Дивіться, їжджу сам на електричці вже сьомий рік, займаюся професійно автопідбором, так само займаюся підбором електричок. Маю все обладнання, і шукаю хороші варіанти. От, наприклад, розберемо даний варіант. На даному варіанті ні одного підкрасика немає. 56 оригінального пробігу, всі тюфи, всі сервіски є, два комплекта коліс, машина з Норвегії, ні одного рижичка, взагалі ідеальний стан авто. Підібрали машину Олександру з Рівного, людина задоволена, так що звертайтесь, будемо працювати.
Да, тому, друзі, якщо когось треба буде якась електро, Діма має реально досвід і їздить на них, і знає як. Не просто. Спочатку у нас взагалі не вийшло, не було варіанту достойного, але якось от разом з зусиллями з Діми. Так що, друзі, майте на увазі, попробуємо в такому порядку, якщо дзвоните, і Діма буде вам шукати електро, якщо треба буде. Всім привіт! Друзі, як би мені не хотілося щось більше вам сказати і зняти, <laughs> не виходить. Не виходить. Значить, що? <laughs> Дякую всім за перегляди. Надіюсь, що той маленький огляд набере дуже багато переглядів. Також ще будуть, значить, ну, це я вже закінчую, але я ще вставлю перед цим ще деякі відеоролики. Друзі, пишіть коментарі. До нових зустрічей, гарних вихідних. Пока-пока.